Все.
Вау! Сплошне запікання. А ну-ка, дивіться, дивіться, який маленький проводочок.
Ну і що, третього, да?
Третього, четвертого. І буде все прям так.
Четвертого.
У нас жовтий Т, значить, паяємо його на R. Білий паяєш наступним. Давай. І. Стоп. Все, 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 все там.
Слухай, ну мені, блін, пуповину було якось легше перерізати, ніж це робити.
Скажи, з народженням тебе, Сережа, з народженням дрону.
Да.
Так, все дуже просто. Оце ми закидуємо сюди. Що ми ще? Ще, будьте ласкаві. Все, паяльник відкладай.
Слава Богу, блін.
Супер.
Слава Богу, цей паяльник, конечно, це молодіж, блін, стресова якась штука.
А, тримай.
Так.
Оце pigtail от сюди підключаєш.